Більше семисот відвідувачів щодня, понад двісті продуктових та гігієнічних наборів та близько двох з половиною тисяч одиниць необхідних речей за тиждень. В Ужгороді не перестає працювати центр гуманітарної допомоги «Совине гніздо».
На початку ми працювали навіть вночі. Круглодоб... Цілодобово працювали. Перші два-три місяці просто. А потім, ну, важко ж працювати. Спочатку у нас був один вихідний неділя, а потім тепер у нас субота, неділя, вихідний. А так працюємо з восьмої ранку і десь до шостої вечора.
«Совине гніздо» стало надійним другом для багатьох внутрішньо переміщених осіб. За допомогою сюди приходять як ті, хто вже давно проживає в Ужгороді, так і ті, хто приїхали сюди нещодавно. Як запевняють переселенці, тут можна отримати все необхідне.
Отримую дитячу допомогу, підгузки, все, що там, гігієна. А зараз одяг обираю. Родина велика, тому ми.
Як і всім, щось із продуктів, із гігієни. Ну, таке щось, щось приодіться.
Тут получаємо детську суміш, памперси. Дуже вдячні, що є таке совине гніздо, речі, обувь, ну, взуття. Троє діток, одинокая мама, все. І тому ми ходимо сюди.
Левову частку допомоги «Совине гніздо» отримує від німецьких друзів та партнерів. Також небайдужі ужгородці приносять сюди речі, гігієну та продукти харчування першої необхідності.
Наразі ми надаємо різнопланову допомогу. Найбільше у нас одягу. Одяг просто внутрішньо переміщені приходять, вибирають собі, що їм потрібно, от як ви бачите зараз. І записуємо і забирають. Немає там якихось обмежень у кількості. По вівторкам у нас якраз сьогодні вівторок до обіду дитячий день, то ми обслуговуємо мам з дітьми, з маленькими. Вони по попередній реєстрації вони приходять, там записують, що їм потрібно, там памперси, суміші, каші, фруктові там пюре. І приходять, ми їм видаємо.
Волонтери та відвідувачі «Совиного гнізда» стали вже однією великою родиною. Відвідувачі кажуть, приходячи сюди, почувають себе як вдома. Волонтери ж у свою чергу запевняють, зупиняти роботу центру не планують і працюватимуть, допоки їх допомога буде необхідна.